Привіт, це Fincher kubrykom, і це рубрика «Анатомія сцени». У першій сцені вказаної частини режисер з оператором Роббі Раяном використовує всі технічні прийоми, які розкидані фільмом. Наприклад, тут ми бачимо середні та близькі плани у простому діалозі і широкий план з використанням анаморфних об'єктивів, які максимально захоплюють простір, деформують його з країв та мають там певну розмитість. Ідея їхнього використання у тому, аби додати театралізованості та штучності. У цій частині нам варто віддати належне продакшену «Бідолашних створінь». Всі локації були побудовані, і режисер використовував не грінскрін, а нові екрани, які стали дуже популярними із «Мандалорця».
We must go help them.
How will we do that? We go down there, they'll quite rightfully rope us, rob us, and rape us. And if they were here and we were there, we'd do the same to them.
Зараз ви можете помітити використання іншого об'єктиву, де глибина кадру інша. Це створює для нас відчуття більшої присутності у моменті, коли ми теж розчулені, налякані і хочемо втекти. На цей момент Роббі Раяну, який вже використовував схожий 8-міліметровий об'єктив у «Фаворитці», здавалось, що це максимум. Мастер зум, який дає можливість команді легко маневрувати від 16,5 до 110 мм на рівні з операторськими екранами, допоміг передати емоційне зростання головної героїні. Хоча, звісно, не забуваємо про етап із візуальними ефектами. Лантімос вперше у своїй кар'єрі вирішив піти далі, вразивши навіть свого оператора. Він захотів використати 4-міліметровий Optex, який створений для 60-міліметрового формату. Проте Лантімосу треба було ще більш художнє відображення реальності, і 4-міліметровий Optex на 35 мм утворює окрему віньєтку, яка зроблена не на монтажі, а безпосередньо на знімальному майданчику, що додавало нових емоцій, коли глядач ніби підглядає за героями і насправді не мав би цього бачити.
We are casting off, Mom.
But I have to go back. I must give this money to the poor near the hotel in what they call a slum.